Як не втратити кошти при купівлі квартири чи нерухомості? Добрий день! Я Олександр Бондаренко. Ви на каналі МінФін, і сьогодні говоримо про антирейтинг забудовників і як не втратити свої інвестиції, або як розумно інвестувати. Отже. На сьогодні є велика проблема з ринком нерухомості в Україні. Багато забудовників зупинили будівництво, багато будівельних об'єктів і ЖК на паузі. Ви чекаєте свою квартиру роками буквально, а вони навіть не будують, навіть не випускають будівельників на будмайданчик. Що з цим робити, як не потрапляти в пастку забудовника? Сьогодні поговоримо про конкретні назви. Не будемо політкоректними сьогодні. Назову антирейтинг топ найгірших, на мою персональну думку, забудовників з урахуванням ризиків не отримання на руки вашої квартири і не здачі в експлуатацію будинку. На жаль, маємо такі реалії, що з 2021 року, коли все було добре, ціни на нерухомість зростали. Ви пам'ятаєте, у Києві, наприклад, середня вартість новобудови. Складало десь 1800-2000 доларів за квадратний метр. Це в середньому, тому що преміальне житло ще дорожче було. Там економ клас трошки дешевше. Але це був такий пік за останні, мабуть, 10 років зростання цін на квадратні метри. Що змінилося за три роки? Прийшла війна, багато забудовників збанкрутіло, і, відповідно, багато інвесторів. Люди, які свої заощадження несли забудовникам, не отримали свої квартири. І серед них багато, до речі, військових наших, які вкладали гроші, а не отримали на виході нічого. Ні грошей назад, ні квадратних метрів. Тому що стоїться недобудована недобудований ЖК, і вони нічого не можуть зробити з забудовником, з власниками, з юрособами і так далі. Значить... Чому така ситуація на ринку України? Коротко про причини. Український ринок забудови трошки дико розвивався, якщо чесно, тому що будували здебільшого компанії за гроші клієнтів. Тобто, вкладали самі забудовники власного капіталу по мінімуму, приблизно 10%. Вони вклали, залили фундамент, розвісили банери, розрекламувалися агресивно. І поставили красивий офіс продаж. Приходьте, купуйте квартиру на етапі будівництва на етапі котловану з дисконтом, і буде вам щастя. Ну, приблизно так. А решту будівельних робіт, оплату матеріалів і оплату власне, будівельникам заробітних плат вони брали з з грошей, які несли клієнти. Або з банківських кредитів, і то не всім ще й давали банки кредитам, тому що як правило дуже багато розвелося маленьких дрібних нових будівельних компаній без історії, без кредитного рейтингу. І тому здебільшого фінансувалося будівництво за гроші нас з вами людей, які хотіли собі купити квартиру. Це неправильно. І причина саме в цьому, коли почалася війна. Клієнти перестали нести гроші, у компанії-забудовників, девелоперів просто зникли гроші з рахунків. Це перше, тобто у ну, них не було ліквідності, за яку будувати далі цей об'єкт. А по-друге, багато з них шахрайським методом повиводили гроші собі кудись там, в свої офшори чи в інші підконтрольні компанії, і заморозили. Будівництво в очікуванні найкращих часів. На жаль, таких ситуацій теж досить багато. Давайте почнемо з відомих кейсів і вже переходимо плавно до антирейтингу забудовників. Нещодавно відома телеведуча Ольга Фреймут повідомила у себе в соцмережах, що її ошукали з чоловіком. Вони вклали гроші в. Апартаменти на вулиці Сагайдачного в Києві. Відомий, здавалось би, забудовник Saga Development, але не повернули їм ні гроші. Вони вже не, не, не дочекалися свій об'єкт, об'єкт не зданий в експлуатацію. Подали заяву в суд, виграли суд. Ольга Фреймут виграла, виграла суд. Але забудовник Saga Development гроші вже не повертає там майже рік, вона написала. Я цей кейс абсолютно підтримую, тому що навіть до нас, до бюро інвестиційних програм, звертаються клієнти з такими ж позовами і претензіями до цього самого забудовника, до Saga Development, єдине, до іншого ЖК, називається житловий комплекс Бостон. Це на Почайні, те ж саме. Вони його не будують вже три роки, обіцяють здати, в 26-му році це нереально, тобто свідомо обманюють клієнтів. І гроші не повертають, хоча вже є навіть там юридичні рішення і судові рішення повернути гроші. Тому підтверджує цей факт: так не має бути. Має бути ну, справедливий суд, і далі виконавча служба має стягувати гроші з таких неблаговірних, недоброчесних і непорядних девелоперів. Хоча, здавалося, відома компанія з великим портфоліо об'єктів в Києві. А, а грошей у них немає. Чому я вже пояснив, тому що використовували або банківське фінансування під високі е, кредитні проценти, які банки зараз не поновлюють ліміти через ризики. А здебільшого, тому що ви будували за гроші клієнтів, а не за свої в Європі і в Америці так е, у більшості кейсів не відбувається. Тобто, ви сплачуєте якийсь там аванс, наприклад, 20%. Потім в момент вже там перед здачою в експлуатацію ще там 30%. Висотків, тобто половину ви, ну, грубо кажучи, половину грошей ви вкладаєте на етапі будівництва, але ближче до кінця будівництва. А другу половину вартості квартири ви сплачуєте вже коли отримуєте ключі з даного об'єкту експлуатацію. Ну, по суті, ви можете увійти в свою квартиру. Тобто це, ну так, в середньому відбувається, якщо спрощено процес купівлі нерухомості в Європі. Знов-таки, наші клієнти все це проходять. Але питання, що ризики несе на собі будівельник, тобто забудовник девелоперська компанія. Тобто, будую за свої гроші і за боргові гроші, які девелопер залучає у банків. Ризики несе забудовник здебільшого, а клієнт. Кінцевий, які купують собі житло, він в кінці, вже, коли бачить, що будівля здана, вже несе свої гроші. І це правильно так має працювати і в Україні. Але ж брак фінансування, знов таки, непрозорі схеми отримання землі, непрозора структура власності будівельних компаній, призводить до таких негативних кейсів, як пані Freiмут і компанії Saga Development. І, на жаль, ми не бачимо а, позитивної динаміки. От по ЖК Бостон така сама ситуація: у клієнтів а, не будується об'єкт, там такі дві свічки високі, і а, компанія не а, сплачує гроші, які там а, має а, повернути за певний об'єкт. Тобто, якщо ви хочете залишитися, ви не бачите динаміки будів... будівництва. Якщо ви хочете вийти і забрати свої гроші, які нагадую вже знецінилися на. 40%, тому що вкладало, умовно, мільйон гривень по курсу 28 гривень у 2021 році, а зараз курс вже 41,5. Да? Ну, порахуйте, скільки ви втратили на девальвації гривні. То є ризики інвестування в будівельні об'єкти. Значить, другий е учасник нашого антрейтингу, мабуть, з нього треба було почати: це Укрбут. Ви знаєте, що це найбільша взагалі. Афера, яка була на ринку нерухомості останніх там теж там 8-9 років. Значить, більше 20 недобудованих об'єктів Укрбуду, більше восьми тисяч інвесторів, які не отримали свої квартири. По, всі, по всьому Києву ці об'єкти це ще з 19 року тягнеться ця проблема. П'ять років пройшло. Люди не отримали жодний об'єкт не зданий в експлуатацію, наскільки ми бачимо на сьогодні. І ці об'єкти збанкрутілого Укрбуту роздані по різним будівельним компаніям, це Київміськбуд, Століця Груп і, і третя компанія. І вони теж не мають фінансування, аби добудувати ці об'єкти, здати в експлуатацію, там, допродати, скільки там не проданих, там, мабуть, 20-30% квартир, а 70% продано. І люди вже гроші заплатили, а вже там роками, це 5-7 років чекають. На квартиру. Тобто це найбільший такий сумний кейс, ну, окрім, звичайно, ще був такий, славнозвісний, забудовник Аркада. Значить, Таким компаніям точно не можна нести свої гроші. Продовжуємо антирейтинг. Інша компанія знов-таки з практики беру з кейсів це Едельбург Development. Така середнього розміру компанія, київський забудовник. У них там приблизно 7-8 об'єктів, які вони розвивали. В Києві як девелопер, значить, теж вони відповідно не добудовують об'єкти. У них є і житлові комплекси на Печерську, і на Подолі, і гроші відмовляються повертати, які згідно з договором можна повернути. Тобто, вони відмовляються від своїх зобов'язань і не будують. Тобто, коли наші юристи звернулися до керівника відділу продажів, до головного фінансиста. Питаю, відповідь була наступна: що ми чекаємо, коли закінчиться війна, військовий стан будувати не збираємось під час військового стану. Розумієте, про що це? Що можна не дочекатися, в принципі, своїх квадратних метрів, а гроші вже сплачені. Тобто ви сидите без грошей і без квадратних метрів. І наступний теж відомий кейс з практики це у Харкові, особливо відома компанія «Стройсіті», У них було більше. 10 ЖК в процесі будівництва, тільки один чи два вони здали, вісім стоять до сих пір, і тисячі теж ошуканих інвесторів не можуть дочекатися ні квадратних метрів, тому що власники вже приїхали в Дубай і нову, навіть там девелоперську компанію відкрили, і, і Масленников такий є власник, славнозвісний, сумно, звісний, на жаль. І, відповідно, стройсіті і у Києві у них три об'єкти, теж вони їх не будують. Значить проблема. І, скоріш за все, наступні декілька років не буде жодної відповідальності. Тут питання, звичайно, до правоохоронних органів, чому власників не притягують до відповідальності. Я думаю, якщо б. Там, Пару місяців, хто посидів з керівництва в СІЗО, відповідно певні кількість об'єктів, мабуть би швидше здалася, особливо ті, які там на стадії 80% плюс готовності будівельних об'єктів. Тобто, ці е п'ять компаній, які я назвав: Сага, Дельбург, Стройсіті, ну, Аркада це вже е давнішній кейс. Це точно негативні кейси, коли ви навіть з юридичною командою, з адвокатами складно щось з них взяти, тому що непрозора структура бенефіціарних власників, розгалужена система Юросіб, які будують, володіють землею, володіють там, матеріалами, які будуються. Є ще фонд, який житлобут, як правило, да, який має контролювати. Розпорядження коштами, але це на практиці не працює, значить, дуже багато є рейтингів, але підсумовуючи скажу таку штуку: що в 2024 році немає на 100% надійного забудовника девелопера в Україні, тому що немає ліквідності банки не дають кредити девелоперам на будівництво. Клієнти не несуть гроші наперед да, авансом. Тобто зараз купувати квартиру на етапі котлована ми точно не рекомендуємо. Це ризик ваш втратити гроші чи там заморозити їх на наступні 5 або й навіть 10 років, в принципі, нічого не отримавши взамін. Тому дивитись на проплачені статті в відомих всяких рейтингах, я б не став на вашому місці, а дивився би все-таки на. Будівлю на об'єкт, який вже має бути майже готовий перед тим, як ви його купите. Тобто, не очікувати, що через два роки вони його добудують, і тоді я отримаю з дисконтом свою квартиру. Купуйте на етапі 80-90% плюс, і щоб там були будівельники на майданчику. Тобто це важливо. Друга порада дивіться все-таки на історію успішних завершень будівництв і щоб не було роздутого портфелю. У, у девелопера, якщо у нього 50 об'єктів, з них 30 не добудовано, старайтеся не інвестувати в такий об'єкт, тому що зараз добудувати 30 об'єктів чи навіть 10, жодна компанія такого не потягне. Дивіться на історію успішного введення в експлуатацію ЖК чи там іншої комерційної нерухомості, де ви дивитесь свій об'єкт. Значить, з позитивних кейсів. Знов-таки омовлюся, тут немає жодних якихось промоційних матеріалів, але позитивні кейси, які ми бачимо на ринку з точки зору інвестицій, це Intergalboot, це UDP CAN Development, хоча їм складно, ми знаємо, що у них є теж там певні перемовини з банками, але це позитивні кейси, коли вони відповідають за здачу в експлуатацію перед своїми інвесторами. І це ковальська ковальська це цікава компанія. У них є вертикальна інтеграція, тобто вони є виробниками будівельних матеріалів, вони є девелопером, вони скупають землю і будують, і вони самі будують. Тобто, у них якби така вертикальна інтеграція в бізнесі. Це є, мені здається, унікальний випадок в Україні, коли є всі етапи будівництва: від виробництва будматеріалів до. Відповідно здачу в експлуатацію, і навіть е, керуючу компанію, яка потім обслуговує е, ці будинки. Оце єдині позитивні кейси, які навіть під час війни компанії е, відповідають фінансово і мають гарну комунікацію і досить лояльні відносини зі всіма своїми інвесторами і клієнтами. Тому підсумок, будьте обережні. Інвестиції в нерухомість це зараз дуже ризиковані ризики вище середнього. Окупність на там проміжку 3-4 років наступних буде 5-6 в доларі в кращому випадку. Тому не така вже висока дохідність, якщо в оренду здавати куплену, куплену квартиру або офіс. Подумайте про це і уважно обирайте забудовника девелопера з урахуванням репутації, з урахуванням історії здачі об'єктів. Читайте референси і відзиви на сайтах, спілкуйтеся з професійними гравцями ринку, щоб не віднести свої гроші шахраям. Будьте обережні, заробляйте і будьте здорові!